Чому картонна упаковка – найкращий вибір для сталого розвитку бізнесу? У минулому відео ми розмовляли з вами на такі теми, як екологічність та відновлюваність картону, можливість вторинного використання, енергоефективне виробництво та легкість та гнучкість у використанні. Про це детальніше ви можете поглянути у наступному відео. А сьогодні ми з вами порозмовляємо на інші теми. Розпочнемо з покращення іміджу компанії. Використання екологічної упаковки, такої як картон, сприяє покращенню іміджу компанії в очах споживачів. Сьогодні багато споживачів усвідомлюють важливість екологічної відповідальності та готові підтримувати бренди, які роблять внесок у захист довкілля. Застосовуючи картонну упаковку, компанії демонструють свою прихильність до принципів сталого розвитку, що може підвищити лояльність клієнтів та залучити нових покупців. Більше того, картонна упаковка дозволяє компаніям вигідно позиціонувати себе на ринку, виділяючись серед конкурентів як екологічно відповідальні підприємства, а це особливо важливо у світі, де зростає попит на зелені продукти та послуги. Можливість креативного дизайну. Картонна упаковка надає безмежні можливості для творчого дизайну. Вона легко піддається друку, що дозволяє створювати унікальні, барвисті та привабливі упаковки з логотипом, графікою та іншими елементами брендингу. Це допомагає не лише привернути увагу споживачів, а й комунікувати цінності бренду, підкреслюючи його екологічну свідомість. Використовуючи картонну упаковку, компанії можуть реалізувати різноманітні креативні концепції, такі як інтерактивні упаковки, які можна використовувати повторно або трансформувати у щось нове. Це додатково збільшує цінність продукту для споживача. Картонна упаковка є одним з найкращих виборів для бізнесу, що прагне сталого розвитку. Вона поєднує в собі екологічність, практичність, безпеку та можливість креативного підходу до дизайну. Використання картонної упаковки сприяє збереженню природних ресурсів, зниженню вуглецевого сліду та покращення іміджу компанії. Це інвестиція у майбутнє вашого бізнесу та нашої планети. З кожним роком все більше компаній обирають картонну упаковку як ефективний спосіб зробити свій бізнес більш екологічно відповідальним. Роблячи цей вибір, ви не лише дбаєте про навколишнє середовище, але й задовольняєте зростаючий попит споживачів на екологічно чисті та безпечні продукти. У нас ви можете замовити будь-яку упаковку. Ми можемо виготовити упаковку із целюльозного, макулатурного, дизайнерського, гофрованого та палітурного картонів. Маємо склад готової продукції і виготовляємо упаковку по індивідуальних параметрах під замовлення. Крім того, ми можемо виготовити упаковку з індивідуальним дизайном та вашим логотипом. Можете сміливо довірити нам розробку унікальної упаковки, яка забезпечує якість, естетику і функціональність. Для замовлень пишіть у Instagram PAPERBOX та наші директ-менеджери проконсультують вас.